Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про так звану хворобу Бєхтєрєва або анкілозуючий спондилоартрит. Це хронічне системне запальне захворювання з переважним ураженням хребта та клубово-крижових зчленувань. В процес також залучаються внутрішні органи, що як наслідок призводить до обмеження рухливості хребта. Вважаю, що хвороба Бєхтєрєва – це хвороба молодих людей. Чоловіки хворіють частіше, ніж жінки. Зазвичай захворювання починається від 20 до 30 років. Враховуючи, що поява рентгенівських ознак захворювання з'являється через декілька років від початку захворювання, то діагностика може затягуватися на роки. Характерною ознакою даного захворювання при візуальному контакті лікаря і пацієнта є так звана поза прохача. Якщо говорити про клінічну картину даного захворювання, то у пацієнтів з'являється біль в попереку, в грудному відділі чи у сідницях. Біль поступово наростає, з'являється скутість в рухах в указаних ділянках тіла. Болі посилюються при нахилах, поворотах тулуба, і лікар може помилково трактувати дану симптоматику як остеохондроз поперекового чи грудного відділу хребта. Коли захворювання інтенсивно прогресує, то біль може з'являтися і в стані спокою, а зменшуватиметься під час фізичних навантажень. При хворобі Бєхтєрєва також можуть вражатися очі, серцево-судинна система, нервова система, уражаються нирки. В загальному аналізі крові можна побачити збільшення ШОЕ і збільшується С-реактивний білок, показники запального процесу в організмі. Максимально інформативною діагностикою, особливо на ранніх стадіях захворювання, є МРТ хребта. Менш інформативним є рентгенографія хребта, але при неможливості зробити МРТ з тих чи інших причин, рентген являється альтернативою. Якщо проговорити лікування даного захворювання, то варто сказати, що специфічного лікування не існує. Лікарі разом з пацієнтом підбирають максимально безпечний і ефективний нестероїдний протизапальний препарат. Тим не менше, такі методи, як лікувальна гімнастика, і досі залишаються ефективними в боротьбі та профілактиці прогресування хвороби Бєхтєрєва. Бережіть себе та будьте здорові!